Аби дізнатися вартість звичайних курячих яєць у Житомирі, ми вирушили на центральний ринок. Та знайти цей продукт виявилось непросто. Кіоски, в яких раніше завжди продавали лише яйця, закриті, а декілька лотків знайшли лише у двох крамницях. І то цінники кусаються.
Перша категорія, вища категорія. Ціни від категорії залежать. Відбірне саме вища категорія, саме дорожче, крупне, гарне яйце. А яйце в нас все свіже.
Ось таке відбірне яйце вартує шістдесят дві гривні, в той час як найдешевше – п'ятдесят три. Пані Ніна каже, ціни від неї не залежать, усе йде від постачальників. Однак значне здорожчання відстежується вже більше тижня. Помічають ріст цін і покупці.
Возмущення там, репліки, все є, звісно. Тому що ціни, самі бачите, кусаються, кусаються.
Та хоча невдоволення серед покупців є, все одно продовжують купувати.
Я вам скажу, хто брав, допустим, лоток яєць, той і бере. Хто брав десяток, той і бере. Бо це такий продукт, що в хаті обов'язковий.
Не на камеру покупці зізнаються, покупка десятка яєць добряче б'є по кишені. В деяких магазинах ціни сягають близько сімдесяти гривень, однак відмовитись від цього продукту не можуть, адже він і сам поживний, і для приготування інших страв використовується. У департаменті агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації кажуть, ціни на яйця постійно моніторять.
Протягом цього року, навіть і воєнного стану, була ціна майже стабільною на яйця, десь у межах тридцяти гривень за десяток. І тільки вересень місяць показав, що почала ціна на яйця збільшуватися. І на початок жовтня уже за цінами, які ми моніторимо через те, що сьогодні статистика не дає нам інформації, ціни, ціна на яйця на перше жовтня склала десь приблизно сорок одна і тринадцять гривень за десяток. Це на двадцять сім відсотків більше, ніж місяць тому. Але якщо порівнювати із минулим роком, то на сімнадцять відсотків вища ціна, як була в минулому році.
В першу чергу такий ріст цін спеціалісти пов'язують із сезонністю. З року в рік вартість яєць збільшується саме у період з вересня місяця. Тож і цьогорічні погодні умови зробили свій внесок у встановлення цінників на курячі яйця.
То є приміщення, де утримуються кури, які не освітлюються, не утеплюються. Зараз іде уже скорочення е, світлового дня. Цьогорічна осінь е, є дуже Сирою і холодною.
Окрім того, з кінця квітня до серпня ціна на яйця зменшується разом із приходом на ринок продукції приватних господарств, а на зимовий період їхня кількість значно зменшується. Також цьогоріч значно зменшилось поголів'я птиці. Наразі в області їх близько восьми мільйонів, що майже на сім відсотків менше в порівнянні з минулим роком. Звичайно, на ріст цін вплинула і війна.
Собівартість яєць що входить? Входять корми, паливно-мастильні матеріали, електроенергія, ветеринарні препарати, кормові добавки. Ну, для підприємств це імпортне обладнання, яке на сьогодні коштує дуже дорого. Тому до природної причини додалися ще причини економічні.
Також сімнадцять відсотків промислового виробництва яєць було зосереджено на територіях Херсонської, Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей.
Однак зараз через воєнні дії, через неможливість ведення виробництва, виробництво яєць в цих регіонах призупинено або і зовсім зупинено.
На початку війни деякі підприємства в умовах невизначеності частково призупинили інкубаційні процеси для здобуття молодих птахів. Через це поголів'я курей-несучок тимчасово скоротилося, відповідно зменшились обсяги виробництва.
І буквально е, на цьому тижні тільки е, вони проводять посадку молодняка, який почне давати яйця через чотири місяці. Ну і е, знову ж таки кажу, якщо буде збільшено поголів'я курей, то буде і збільшено виробництво яєць.
І хоча спеціалісти мають надію на відновлення повноцінного виробництва яєць, зазначають, очікувати зменшення вартості поки не варто. Ціни на курячі яйця, як кажуть експерти, ще не досягли свого максимуму, тож очікується зростання ще на десять відсотків.
Якщо взяти вищу категорію, то вона може досягти і шістдесяти гривень за десяток, ну а вже середня ціна буде десь у межах сорока-сорока п'яти гривень за десяток.
В окремі періоди, такі як підготовка до Нового року, Різдва та Великодня, зазначають спеціалісти, ціна також буде збільшуватися через ріст попиту. Загалом експерти очікують зростання вартості на яйця до грудня включно, а вже далі поступове зниження. Катерина Волкова, Дмитро Половенка, телеканал Ск один.
П'ять з половиною мільйонів потрібно на нову систему оповіщення для міста. Такі плани стоять на дві тисячі двадцять третій рік в програмі забезпечення техногенної та пожежної безпеки, захисту населення і території Житомира. За результатами опитування, нині сімдесят п'ять відсотків містян чують сигнал оповіщення про небезпеку. Покращити планують і програму «Безпечне місто». Нині у Житомирі встановлено п'ятсот сімдесят камер у місцях масового перебування людей, у школах, садочках та лікарнях. Цю цифру планують збільшити.
Значить, до двадцять п'ятого року планується встановлення більше семисот камер відеоспостереження. Єдиною проблемою, яка є на сьогоднішній день, це обмежені ресурсні можливості міського інформаційного центру стосовно Системи обробки інформації, яка поступає з відеокамер. От. І тут ми планували вже геть нове приміщення, планували роботи стосовно підвищення потужності серверного обладнання, ну, але наразі бойові дії змусили нас призупинити цю роботу, тому користуємось поки що тими можливостями, які є.
А ще у Житомирі з'являться добровільні формування цивільного захисту. Передбачається, що охочі містяни на випадок екстреної ситуації за бажання зможуть стати на допомогу рятувальникам, як це робили у березні, коли авіаудари у місті руйнували цивільні будинки. Перші такі групи улітку проходили навчання. Загалом охочих зареєструвалося триста чоловік.
Відповідно, під завдання, які можуть бути, ми розробили структуру цього формування на підставі вимог постанови Кабінету міністрів, положення про це формування. От, закладаємо гроші, будемо виходити на сесію в межах двохсот тисяч фінансування на їх матеріально-технічне забезпечення. От, з тим, щоб створити ефективні умови їх залучення до виконання тих чи інших задач. Наскільки це формування буде залучено в повному обсязі або його частина, передбачається навіть збільшення формування цього кількості, це буде залежати від тих завдань, які будуть поставати перед нашою громадою.
Рішенням виконавчого комітету у місті ввели мораторій на підвищення тарифів на опалення. Попри здорожчання цін на паливо та електроенергію, різницю між реальною вартістю та тарифом компенсуватимуть за рахунок міського бюджету. Тим часом у Житомирі починає функціонувати соціальна кухня. Влада затвердила договір про співпрацю з благодійним фондом «Карітас Спес». Перші обіди людям видали вчора, поки готуватимуть тричі на тиждень, згодом робитимуть це щодня. Програма розрахована для В П О та житомирян, які опинилися в скруті.
Люди мають у нас зареєстровуватись, вони отримують ку ар-код, отримують картку. Кухня не є аж така велика, спроможність кухні максимально триста осіб. триста обідів, отак. Ні, це наразі будуть тільки обіди. Е, буде повноцінне перше, друге. Е, і також вони зможуть собі, з собою брати, там буде пакетик чаю, пакетик кави, щоб собі вдома могли вже за потребою скористатися.
На виконкомі заслухали і звіт керівників комунальних підприємств про виконання фінансового плану за дві тисячі двадцять перший рік.
Доходи підприємства, ну, я в загальні цифри скажу, чотири мільйона там триста двадцять дві, витрати три мільйона дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот тридцять дев'ять мільйонів, перепрошую, сімсот двадцять п'ять, і в цілому е- виконання плану, перевиконання плану в два з половиною рази. Е- Мільйон чотири тисячі.
Дохід від наданих послуг вісімсот сорок шість тисяч, витрати мільйон сто двадцять сім тисяч. При плані, значить, збитків триста п'ятдесят шість, збиток склав двісті вісімдесят одну тисячу гривень.
У Центрі захисту тварин збільшиться вартість ветеринарних послуг на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків через здорожчання цін на матеріали.
Ми на ринку залишаємося досить конкурентними, і в нас на сьогоднішній день основні послуги, які ми надаємо і які користуються найбільшим попитом, це стерилізація тварин. Є ціни в нас одні з найнижчих, тому прошу підтримати цей пункт. А також ми вносимо ще двадцять сім нових ветеринарних послуг. В основному це більш складні оперативні втручання, на які є попит, і лікарі вже наші практикують, і ми хочемо надавати ці послуги.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
У службі контролю комунального підприємства «Житомиртранспорт» нині працює двадцять п'ять співробітників, але штат планують розширити, бо ж до кінця року кондукторів не буде. А з дві тисячі двадцять третього року перевіряти стануть не лише комунальних перевізників, але й приватних. Спочатку робити це будуть у попереджувальній формі. Таким чином контролюватимуть як пасажирів, так і водіїв, які зобов'язані видавати квиток на руки, а не залишати у себе.
Ну, навіть я не знаю. Я не знаю, як це воно має бути і що це воно буде. Але я думаю, якщо поставили валідатори, то я розумію, що ми повинні теж ж перший, ну, перше время ми повинні провіряти просто, чи обілечуються люди і чи видає квиточок.
Таким чином, система контролю стане прозорішою, а перевізник бачитиме реальний дохід. Адже навіть якщо пасажир буде сплачувати за проїзд готівкою, водій зобов'язаний видати квиток за відповідним тарифом на руки. Ефективність таких перевірок довели контролери. У службі відмічають, що у порівнянні з минулим роком зайців таки поменшало.
двадцять другому році кількість штрафів зменшилася. За травень-серпень включно двадцять другого року штрафів за неоплачений проїзд склад-, накладено чотириста двадцять п'ять штук на суму сімдесят вісім тисяч двісті двадцять три гривні. І штрафів за неоплачений багаж сімсот сімдесят штук на суму шість тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень.
Штрафи лишаються незмінними. За несплачений проїзд дістати з гаманця доведеться у двадцять разів більше. Контролерка каже, за рік роботи ставлення людей до працівників служби трохи покращилося, а тих, кого доводиться штрафувати, все ж поменшало.
У нас інструкція, що ми повинні чемно спілкуватися з людьми. І, е, а є такі, що просто, о, вже зайшли. Да, трошки поменшили. Люди е, багато перейшли на транспортні карточки, багато студентських, учнівських, ну такі, що іменно йде безготівково. Так як нас кондукторів зараз виводять, е, дуже багато кондукторів, що нема на маршрутах, І виходить, людині проще, чим стояти на передній і ти там очередь создавати. Людина пішла собі і оплатила. Там, якщо, якщо на проїзній, то може на задній площадці. Якщо на середній, то може банківською карточкою, там, де квиточок видається.
Але й неадекватної поведінки вистачає, і усе це фіксується нагрудними камерами.
Друга група, але він не захотів просто її показувати, понімаєте, це посвідчення. І все, але він почав дуже агресивно себе, він почав грубити, він почав матюгатися. Я йому зробила зауваження. В салоні їхали діти, дітки маленькі, і оце із-за того військові до нас підійшли і допомогли їм, ну, і для нього дали замічання, щоб він себе вів себе коректно, і тоді вже він трошечки змінив свою думку, і потім він на наступній зупинці він вийшов.
А зайців, каже Ніна Пономарьова, помічають неозброєним оком.
Ми коли в формі ходимо, людина, яка їде зайцем, вона бачить, що ми вже йдемо, вона просто виходить і все. А ті, хто платив, те і платив, і все.
Те, що недобросовісних пасажирів поменшало, відмічають і самі люди.
Люди заходят и все компенсируют и платят деньги.
Ну, ви знаєте, скільки я їжджу ось вранці і ось, ну, вдень, е, люди їдуть чесно, заходять всі з проїзними.
Втім, до роботи контролерів відносяться по-різному. Люди зізнаються, іноді стають свідками конфліктів між контролерами і пасажиром. Таких історій повно і в соцмережах.
Я думаю, що ні, повинні довіряти людям.
Ну, знаете, конечно, мает с нашими людьми, знаете, одни хитрые, а другие... Ну, я считаю, что пусть люди работают и зараб- деньги зарабатывают, <laughs> потому что работать же негде.
Ну, я не знаю, мені здається, що вони дуже нахальні крепко. Такі строгі дуже. Ну, нічого, я не знаю. Я от їжджу, то все нормально. Я бачила, як якогось інваліда витягували з тої з машини, з тролейбуса, то мені це дуже не сподобалось було.
У службі контролю кажуть, якщо пасажир певний у своїй правоті, в ситуації готові розібратися.
Якщо є якісь спірні питання, або є предложення, або ще щось, можете, люди можуть звертатися до нас у службу «Транспорт Житомира». Ми знаходимося на Гагаріна, двадцять чотири. Завжди раді вислухати, бачити.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
Ми хочемо це передати нашим воїнам, а, а подаруночки дітям.
Так. Я дуже дякую. Я виконую ваше завдання, я передам ваші малюночки і оце, що ви зробили воїнам, які боронять нас, а подаруночки ваші передам діткам, які були в окупації.
Цукерки, печиво, шоколад, напої та теплий одяг. Усі ці пакунки впродовж тижня збирали учні ліцею номер тридцять та їхні батьки. Започаткувала таку акцію колишня випускниця та нині мама школярів.
До мене зателефонувала Лена Заглада, розповіла про дітей, сім'ї, які зараз вже на визволеній території завдяки нашим воїнам. Ось розповіла той, той жах, що довелось пережити цим людям.
Я зателефонувала до Тетяни Анатоліївни, директора школи, розповіла те, що знаю, і вони разом з батьками, з учнями нашої школи вирішили допомогти, зібрали ось всю необхідну допомогу.
Учні ліцею самостійно приносили солодощі, віддавали те, що купували собі. В адміністрації закладу кажуть, долучалися абсолютно усі, та найбільш активними були наймолодші.
Коли ось такі найменші дітки, першокласники, другокласники приносять в кабінет виховної роботи свої поробки або ж те, що їм передали їх батьки, то серце щемить і бринить сльоза. Коли найменші діти розуміють і відривають від себе най, ну, якісь цінні речі і вже сопереживають тому, що у нас на даний момент відбувається, це варте того, щоб поважати, що, поважати нашу націю і взагалі гордитися, що ми є українцями.
Усі пакунки разом завантажили до автівки волонтерів, які вже на наступному тижні планують вести подарунки від дітей у щойно звільнені від окупантів території. Туди пані Наталія поїде вже в дванадцяте та каже, щоразу люди, які пережили такі жахіття, з радістю приймають будь-яку допомогу.
Ми будемо відправляти це у Балаклію, і частину буде передано в Ізюм. Буде їхати дві машини. Одна буде завантажена продуктами. Це будуть продукти для Балаклійської лікарні, яка має відкритися через два тижні. А частина буде передана у шпиталь, де лікуються наші захисники. Також ми передамо допомогу діткам, яку зібрали учні шкіл міста Житомира. Це будуть індивідуальні подаруночки діткам, а також багатодітним сім'ям. Ці сім'ї були всі в окупації, відповідно, вони зараз приймуть цю допомогу. І це не тільки просто допомога, а, скажімо, частинка тепла наших дітей.
Викладачі кажуть, розповідати учням правду про те, що відбувається у нас в країні, вважають своїм обов'язком, тому що саме діти є фундаментом майбутнього нашої держави. І хоча вони ще зараз досить малі, вже розуміють, наскільки Україні потрібна їхня підтримка, а особливо тим дітлахам, чиє дитинство зруйнувала війна. Тож маленькі житомиряни чекають їх в гості до нашого міста.
Щоб вони скоріше приїхали до Житомира. Щоб побачили, яка у нас класна школа.
Щоб вони не померли. Да. Да.
Зробимо екскурсію по школі.
Бібліотеку їм покажемо нашу. Може, і запишемо.
Клас.
Покажемо класи, їдальню.
Да. Да. Борщ. Борщ. Червоний.
Окрім смаколиків для дітлахів, учні власними рученятами створили для військових патріотичні вироби та малюнки.
Ми хочемо передати плакат та, та наші подарунки воїнам, які нас боронять.
Що ви писали на плакатах? Що малювали?
Те, щоб закінчилася швидше війна і не, і не вмирали наші воїни. Щоб їх Бог беріг.
Повернення наших воїнів з нетерпінням чекають не тільки діти, а й дорослі. Саме тому волонтери постійно допомагають їм та передають вітання з дому. Герої ж, в свою чергу, за словами волонтерки, завжди раді бачити серед гуманітарної допомоги зроблені дітками вироби.
Вони завжди просять малюнки дітей, завжди раді, коли їм передають такі привіти, тому що вони розуміють, що вони віддають своє життя, своє здоров'я саме за дітей. Це їх зігріває, мотивує, і вони знають, за що вони відстоюють наші інтереси, за що вони борються.
Окрім їжі та дитячих подарунків, охочі могли долучитися матеріально.
З класу мого сина і з класу доньки ми зібрали кошти, передамо волонтерам, вони вже будуть знати, куди їх оприділити, ці кошти. Можливо, там на, на бензин потрібно буде, щоб заправити машину. Тому так.
Загалом ліцей не вперше долучається до патріотичних акцій. В адміністрації закладу кажуть, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року завжди намагаються допомагати як військовим, так і біженцям та діткам. Таким чином, зізнаються, хочуть навчити дітей бути небайдужими до лиха іншого. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.